В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В цьому недільному Євангелії чуємо, як Христос приходить до Генезаретського озера. Це озеро було дуже велике. Навіть по переданню кажуть, що не було видно краю цього озера. Його дуже часто називали морем, бо море є те, через яке ми не можемо побачити другий берег. Тому це озеро також по-іншому, через свою величезні масштаби, воно називалося морем. Христос приходить до цього озера і чуємо, що Він приходить для того, щоб навчати, бо сідає в човен, один із двох, які були на березі, біля яких були рибалки, і навчає людей. Це Євангеліє є виявом того, наскільки Господь близько є до людей. Що окрім того, що Він навчає, окрім того, що Він є серед людей, Він опускається до рівня простих рибалок, які полощать сіті після розчарування вночі через те, що нічого не впіймали. Приходить до них для того, щоб дати їм надію, щоб допомогти їм у їхньому горю. Думаю, хто хоч пару разів або має уявлення про те, як ловити рибу, то дуже часто говорять, що на рибалку треба їхати зранку. Бо коли є сонце, коли є сонце в зеніті, то риба опускається дуже глибоко, і тоді важко її впіймати. Тому ці рибалки, вони ловлять рибу вночі, тоді, коли немає сонця, бо риба плаває зверху. І це такі прості речі, про які кожен із нас розуміє і знає. Бо кожен із нас розуміє, що в сьогоднішній час також є рибалки, є ті, які ловлять рибу, які заробляють на ловитві риби. Хто має човни, ловлять і сіть, і сіткою, і вудкою, по-різному буває. Тому ми також є причетні до цього прикладу, яке в сьогоднішньому Євангелії дає можливість призадуматися кожному із нас. І Христос говорить до Симона Петра. Того ми вже в подальшому знаємо, хто такий Симон Петро і яку велику місію покладено на його плечі.
Але тут є він як простий рибалка. В тогочасному суспільстві, якщо твій батько був рибалкою, то ти точно будеш рибалкою. Якщо твій батько був, мав іншу професію, займав, наприклад, якісь високі чини, був податківцем, чи займав, чи був десь при царському палаці, то твій, то твій син буде також у цих, у цих колах працювати. Чи буде той, який буде управляти кимось. І вони не розраховували нічого більшого зі свого життя, тому що вони навчилися це робити. І вони робили це професійно. І вони знали, коли, в якому місці треба закинути сіті. Вони знали, як це правильно зробити, бо не тільки їхній батько займався це, цим і навчив їх, але також і вони завдяки рибальству заробляли на хліб насущний, заробляли на свій прожиток і також прожиток своєї сім'ї чи родини. Тому вони вміли це робити. І коли Христос, будучи зовсім з іншої сфери, Він не був рибалкою, його батько не був рибалкою, його батько працював з деревом, що зовсім відмінне від рибальства, приходить до Симона Петра і каже: відпливіть ще раз на це озеро і закиньте сіті. І дуже логічно відповідає йому Симон Петро. Каже: наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали. Але через те, що ти це говориш, не хтось інший, не ті рибалки, не ті люди, які там стояли, але що саме ти це говориш, ми відпливемо на це озеро ще раз і закинемо сіті. Бачимо велику віру і надію на те, що може все ж таки щось статися, щось чудодійне, бо ніхто не лапає рибу, коли сонце є високо. Вона не, її не мож, неможливо зловити. І вони це знали, бо ціле життя працювали, будучи рибалками. І бачимо велике здивування всіх, коли вони відпливають на це, на цю глибину, закидають, закидають ці сіті, І впіймали таку рибу, таку кількість риб, що їхні човни, що навіть самі не могли витягнути, а коли витягнули, то їхні човни, ці два великі човни, почали потопати. Думаю, що такої великої кількості риби вони ще не ловили в своєму житті. Це є щось колосальне, це є щось дивне не тільки через те, що вони зловили у цей пік сонячного стояння, але саме через цю кількість риби, яку вони зловили, це щось надзвичайне в їхньому житті, певне чудо, яке сталося. І бачимо, що відповідає Симон Петро до, після того, як він вже побачив, що сталося, що він говорить до Ісуса. Він не говорить уже наставнику, наставнику, тобто учителю. Він говорить: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Називає його Господом, називає його Богом. Бо будь-хто, кого він знав з його приятелів, друзів, не міг цього зробити. Те, що зробив Ісус, сказав йому відплисти на глибоку воду, закинути сіті, і ця ловитва стала стовідсотковою в їхньому житті в цей день. Він називає його Господом. І це є вияв того, що апостол потенційно, в подальшому, апостол Петро, а в цьому уривку Симон Петро, він побачив, що перед ним не просто людина, не просто учитель, наставник, але перед ним стоїть, стоїть Господь. Бо те, що сталося, це є прояв Божої волі у цей момент його життя. Також з ним були два інших, були Яків і Іван, сини Зеведея, які також були рибалками і також здивувалися з того, що вони побачили. Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Це є вияв того, що він кається з того сумніву, який мав, що він кається з того, що він в цей момент не до кінця вірив, що це дійсно може статися. Що в цей момент, коли він перший раз бачив Ісуса, він не повірив стовідсотково, але хотів провірити, чи ці слова принесуть якийсь результат.
Ми всі знаємо Псалом п'ятдесятий. Чи ми знаємо історію, як був написаний цей псалом? Цей псалом був написаний царем Давидом. Цар Давид був <clears throat> другим царем в ізраїльському народі після Саула. Його історія також є дуже гріховною, тому що він зробив великий гріх перед тим, ніж написати цей псалом. В його царстві кожен із правителів, він, окрім влади, окрім могутності своєї, має також спокусу піддатися, піддатися тому, що ця влада може його руйнувати. І в його царстві була одна жінка, яка називалася Версавія. І ця жінка мала чоловіка, а чоловік цієї жінки був воїном у царстві, у, у війську у цього, цього царя, царя Давида. Але ця жінка дуже подобалася, припала до серцю цьому царю Давиду, царю Давиду, і він думав, як би можна було позбутися її чоловіка. І вони в одній битві, коли його військо йшло в битву, він поставив перші ряди цього, цього чоловіка, який називався Урія. Він поставив перші ряди, і розуміємо, що перші ряди е, у війську тримають перший удар. І цей, цей чоловік, цей військовий, загинув у цьому бою. І це було вирішення цієї ситуації для цього царя Давида. І після того, як військо повернулося, він не мав уже ніяких причин для того, щоб бути з цією жінкою. Але в, цій, в цьому краї був пророк Натан, який через свою прозорливість знав про цю підступні вчинки цього царя Давида, прийшов до нього і розказав йому одну притчу. В кінці цієї притчі була призадума над тим, що як ти зробив. Цей пророк Натан задав йому питання, що є подібного цій притчі з тим, що ти зробив? Ти вбив чоловіка.
І він через свою владу, могутність, він опустився до цього рівня, цього вчинку, який він зробив, бо він не розумів, що він зробив цей гріх. І коли побачив свою гріховність через напоумлення оцього пророка Натана, він написав цей псалом. Написав його одним з найкращих покаяльних псалмів, які є на сьогоднішній день, які дуже часто ми знаємо на пам'ять, яким ми часто молимося. Він є у наших щоденних молитвах. Ми також часто молимося його на богослуження, особливо тоді, коли священник кадить, має кадження під час Божественної літургії, він молиться Псалом п'ятдесятий. Тому цей псалом ввійшов в побут літургійного життя церкви, але цей псалом був написаний через гріховність цього царя. Якщо би цього гріха він не відчув, якщо би пророк Натан не показав йому гріховність цього вчинку, то не знаємо, чи ми би мали написаний такий псалом в сьогоднішній день. Сьогоднішнє Євангеліє застановляє нас на тому, щоб ми поглянули на своє життя. Ці рибалки, прості люди, так само як ми, вони є тими, які дають нам можливість призадуматися над своїм побутом у нашому житті. Наскільки ми, можливо, засліплені оцими побутовими речами, які в житті маємо виконувати, за які дбаємо, вони засліплюють оцей прихід Христа до нашого життя. Сьогодні Христос, так як до цих рибалок, покликає своїх апостолів через прихід до них, так само і кличе кожного із нас, щоб ми перебували в присутності Його благодаті, щоб ми відчували Його у тих побутових речах, які на щодень маємо, щоб ми відчували Його присутність, Його волю і йшли за, за Його покликом. Так як ці апостоли пішли за Христом, у кінці сьогоднішнього Євангелія Господь кличе їх: не бійтеся, але будете, ідіть і будете рибалками людей. Кожен із нас покликаний проповідувати Слово Боже, яке ми почули в храмі, яке ми відчули внутрішньо, проголошувати того Христа, того Бога у цьому світі, у тих всіх ситуаціях життєвих, до яких Господь нас кличе. І Господь звертається також до кожного із нас: не бійтеся, бо я є з вами.
Ідіть і проголошуйте це Слово Боже. Нехай Господь через слова сьогоднішнього Євангелія дасть нам відвагу не боятися, не відчувати страху, долаючи життєві спокуси, викорінюючи гріхи і стаючи досконалими, відчуваючи присутність Христа кожного дня у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!